Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку по минулому каталогу. Було невеличке ще в мене замовлення, тому роблю його сьогодні. Розповідаю, що у мене там було. Пом'якшувальний засіб, який потрібен в косметичці. Досить таки зручно носити його з собою, якщо щось знадобиться, чи губи обвітрились намазати, чи ще якусь ранку десь змазати, тому завжди беру його. Далі в мене в замовленні крем навколо очей із серії Optimals проти пігментації. В мене мій вже закінчується. В мене зараз червоненька серія Optimals антивікова. Зараз на знижці в минулому каталозі був проти пігментації, тому вирішила взяти його. Також у мене закінчився тонік із серії Optimals. Взяла його, він зволожує після вмивання гелем, а потім наноситься денний або нічний крем. Далі в мене в замовленні ось така кісточка для консилера. Це навколо очей наводити макіяж, зручно нею. Далі в мене також закінчується нічний крем, тому був такий набір із маски підтягуючої і серія Royal Velvet або Королівський бархат, як її ще називають, був на знижці, тому взяла його. Він дуже класно працює, я вже сьогодні використовувала його, дуже класно пахне і підтягує ваш овал обличчя, зморшки прибирає, сяйво дає, тому взяла його. Далі в мене на замовлення був такий дезодорант спрей, який не залишає білих слідів на одязі, тому замовили його в мене. Далі був на знижці бальзам із серії Beautynicals, тому взяла його, тому що бальзами, верніше кондиціонери, раніше закінчуються, чим шампуні, тому взяла. Шампунь є в мене, а ще додала кондиціонера. Далі в мене в замовленні ось такі два лаки.
Це такий синій колір, він у мене вже на нігтиках. Ось, я вже спробувала. А це матуюче покриття, тому я зробила це на цей раз матуюче покриття. Ну, досить таки неплохо вийшло. Далі в мене в замовленні ось такий зонтик або парасолька. Зараз покажу. Це замість пилки депілятора, її вже не було на складі, тому був ось такий зонтик. Зараз я спробую його відкрити. Оп. Ну, такий гарненький, різнокольоровий, цікавий, підіймає настрій. Автомат. Далі, що в мене далі в замовленні? Далі в мене була ось така сумочка. Це мені прийшло від компанії в подарунок. Я зараз знаходжусь в проєкті Велошопи Sprint. І з-за того, що я в цьому проєкті, всім, хто там в цьому проєкті, давали ось такі сумочки. У когось більша вона такого плану, в когось менше. В мене із тих, що більше. Сюди запросто можна положити ноутбук. А також можна використовувати для будь-чого, для документів, для ще якихось речей. Тому якісний матеріал, я хочу вам сказати. У нас аксесуари, сумки завжди в класному, скажімо так, стані і дуже класні. Тут один такий карманчик, якби він великий такий. Є додаткові карманчики невеличкі для телефона або для помади. І ще на змієчки є такий невеличкий карманчик. Ну, така собі сумочка. А, тут іще є. І ось карманчик виходить. Щось із тієї, з цієї сторони. Ага. А, тут два, виходить, карманчика. З цієї сторони можна положити щось і з цієї. Прикольно. Навіть так можна.
Класна сумочка, вона за гривню прийшла. Подарунок. Далі, що саме цікавеньке і останнє, що я хотіла вам показати, це ось такий чудовий парфум, який був в минулому каталозі, а також є на знижці в цьому каталозі, який почав діяти з неділі 16. Додаткові умови такі, що якщо заказуєш парфум, в подарунок можеш вибрати собі помади, лаки, ну, не олівчики, а маркери для очей. Два подарунки можна із цих трьох вибрати. Я собі вибрала дві помади. Так, розпочну вам, покажу помади. Це були два нових, скажімо так, відтінка. Вони такі нюдові. Код я не пам'ятаю, зараз гляну, де там написано. Ось така чудова. Вона якби йде як м'ятна така помада для збільшення губ об'єму. Коли її наносиш на губи, вона пощіпує. Потім це відчуття проходить, але оцей ментол і ну, дуже така освіжаюча і класна. Так, це в мене колір. Зараз, зараз. Не бачу, де тут є надпис. Не бачу. Ну, це два відтінка нових. А, ось тут, мабуть. Ні, тут немає. Значить, я вам не скажу. <laughs> Я не бачу, де тут надпис. А, чудово пахне. Мабуть, на коробочці. Так, на коробочці. 458,22. Ось такі коробочки. 458,22. І ще один колір, така ж 458,23. Ось так він виглядає. Ось. Я б сказала, що це більш якийсь темніший. А тут зараз порівняємо їх.
Ось такі два відтінки. Це світліша, більш до такого розовенького, це більш така нюдова до бежевого відтінку. Ось так. Помади не розмазуються, не розтікаються, довго тримаються. Мені подобається ця серія, класно. І далі самий класнючий аромат, новинка, яка просто заворажує. Це квітковий, але він не приторний, не такий, не можу сказати, що він такий солодкий. Його постійно хочеться нюхати. Він такий приємний, стійкість до 10 годин. Це просто, просто супер аромат. Один із моїх нових фаворитів. Ось така у мене була розпаковка, все вам показала. Зараз цей каталог, який почав діяти, він діє 2 неділі. Знижки просто огонь. Все будуть розгрібати, як то кажуть. Додаткова знижка на цій неділі є до 18 листопада. Додаткові знижки від цін сайту 15%. Тому, кому цікаво, пишіть мені або в коментарях, або в Інстаграм, і я вам розповім. А взагалі для тих, хто вперше робить замовлення, іще діє додаткова Welcome знижка 15%. І того ви отримуєте разом 30% знижки зразу ж і 15% кешбека на наступне замовлення. Це дуже класна пропозиція. І, до речі, в новому каталозі, на жаль, в мене його зараз під рукою немає, а ні, є. Ось як він виглядає. Тут знижки Чорної п'ятниці, як кажуть. Тому дуже класні пропозиції, аромати на продукти велошопи, на косметику, на все, що тільки можна тут взяти, на все діє знижка додатково 15%. Кому цікаво, пишіть, я оформлю вам дисконт. А у мене все. Всім пока-пока.